Здоровенькі були, шановні хлібороби. Продовження. Третя частина марлезонського балета. Плуг Bomet 3 по 30. Крутили, вертіли. Що ми йому зробили? Доповідаю. Зробили вилку таку желізну. І сюди отак з цього краю. І так потроху, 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 потроху. І завертали, завернули його добре, як бачите. Зробили заворот йому. Одного, другого і третього леміша. Чи отвала. То зараз він став то краще, він то накривати. От. І зробили йому углосніми, які кріпляться тут на цих двох болтах. Ну, поставили, зняли, тому що нема діла. Земля сирюща така, що забиває. От. Тут докидачі поставили, зробили, вирізали такі полоски з диска, із БДТ на дірочку. Там поставив такі дві точки сварки, щоб вони як затягувати. Воно так трохи в'їдається туди. Вони отвали там капустяні, вони гнуться. Ну, не так, щоб прямо уже ж дуже, ну це не ПЛНовський 100%, той би на гарячу не зігнув би. А ці на холодну гнуться, хоч би тобі що. Ну, більше ми йому вже нічого не робитимемо, оце він хай так і оре. Ще покажу. Це тут була пшениця, падалиця посходила після дисків. А я покажу, кому сахар чи цукор солодкий, а кому отака шліфовка. Оце ось. Отака, бачите? Вон які глиби я оце тут рию. Бо рядом сусіда був посіяний цукровий бурячок. І він оце його копав. І тут на одній стороні, і на другій стороні. Затанцював нам його. А ще й вода стоїть на полі. Взагалі, труба. Ну, якби я йому закатав, то він би оце прибіг би, розказував, що так же нехорошо. А мені можна. Ну нічого. Переживемо і це, дасть Бог, переживаємо. Ще по пахоті. Ну, перший проход, ясно, що він був. Плуг ішов рачком, то він не дуже прикидав. А вже далі тоді почав трохи привертати. Ну, пшениця то гарно поросла, то, звісно, тут вже такими прямо пластами не може його і завернути. Ну, а так видно, що ну, таке хоч трохи ж.
На людську оранку, хоч трохи похоже. Зараз познімаю вже на ходу, щоб видно було, як він довертає. Бо бігать за ним, ну його в баню. Він хоч і четвертою пониженою, але все одно я за ним не вспіваю. Пробували первою повишеною, важко. Не хоче. Дуже таки важко. Земля вона закисла. Ждать, щоб підсохло, так це ж не на весну. Коли вона підсохне, замерзне. Морози вже почалися. Ну, падалиця, звісно, після комбайну. Взагалі, он видно, волочки, де йшов за собою, розкидав. То я, мабуть, посіяв разів у три менше, чим він тут розкидав. Ну нічого. І туди треба, і землі щось, щоб осталося. Так що поїхали на ходу. Перед тим, як показувати вам, як отвали завертають, он дивіться, як зараз стоять польові доски. По відношенню до носочка, його так видно. Наскільки зараз носки нижче від польових. Зараз він, звісно, у землю ниряє доволі таки непогано. Там мені писали, що на правильному шляху, дядьку, йдеш, 100-процентний результат. Ну, я вже його і спитав. Дякую всім за відгук. Хто там що мог посовітувати, все брав на озброєння, так скажемо. Ну, поки не підрізав польові доски, нічого з його не вийшло. Так що, якщо в кого така є каліка, от, це воно, я думаю, це не польський Bomet, це вже воно тут щось перевертень наш. От, то треба польові врізати 100%. Я зразу думав, що воно щось дуже багато врізав. Нічого страшного, багато абсолютно не було. Зараз воно, бачите, польова чиститься, хорошо, рівненько, але вона, як дивитися на плуга, то вона під угол стоїть. Задки в неї такі вгору попідскакували, бо там різниця 5 см, але воно ж своє діло робить. Та ну воно ж і плуг же ж стоїть задратий. От, то така ситуація. То тут можу сказати, що беріть, ріжте його. Не в чермет, а зразу попробуйте підрізати польові. Так, ну і поїхали на ходу.
Сира земля, така липучка. Остановилися, прийшлось чистити відвали, бо взагалі не хоче землю. Не хоче кидати. Дуже таки вона закисла. Ну, вже й ждать, хто зна чого ждать. Не дуже воно вже висохне. Ну, як дожену, пробіжу за ним слідом. Орем не глибоко, бо глибоко, ну його в баню рить. Хватить тут. Сантиметрів 22 є, та й Бог з ним.
Це таке коротеньке відео. Так що по самих польових досках результат є, рекомендую. А з отвалами, ну, я не знаю. Їх куди їх там ще гнуть? І так гнули отвали, та те саме гнули. Бо воно ж таке, яке воно там капустяне не є, ну воно зараз пружини і трубу таку довгу метрів 2. Ну, попідгинали. То з відвалами там толку ніякого практично воно там. А за що того, щоб заглиблювався в землю, да, те пошептало. Так що всім дякую. Підписуємось на канал. Ставимо лайки, кому понравилось, кому не понравилось. То вже діло таке, кожного свій вкус. На цвет, як той каже, на вкус и цвет товарища нет. Все, на цим всім дякую, всім миру і добра.